Відтепер кожна операція на серце в Тернопільській обласній клінічній лікарні не проходить без використання ось такого сучасного УЗД-апарату. У стінах медичного закладу він з'явився нещодавно та вже здобув свою прихильність серед лікарів.
Інтенсивна терапія, сучасні операції на серці неможливі без візуалізації. Що кожна операція 100% супроводжується візуалізацією як до, так і після оперативного втручання. Контролюється повнота виконання операції, якість виконання операції.
Сучасної кардіохірургії немає без сучасної діагностики, переконують лікарі. Відтак такий прилад, кажуть, експертного рівня. Наразі діагностичний апарат такої потужності та формату єдиний в нашій області.
Кардіохірургія – це є квінтесенція взагалі хірургії як такої і, мабуть, медичної науки на сьогоднішній день. Тому оснащення відділення надсучасним обладнанням є наш пріоритет.
Представники Тернопільської ОВА зазначають, одне з завдань на сьогодні – створити умови для того, аби до розвитку медицини в області могли також долучитися підприємці. Відтак, новий діагностичний комплект в обласній клінічній лікарні допомогли придбати благодійники.
Сьогодні обласна лікарня робить пересадку серця. Це про що свідчить? Свідчить про той системний розвиток, в тому числі ми використовуємо різні інструменти, в тому числі і приватний бізнес, державні кошти, кошти Міністерства охорони здоров'я, кошти обласного бюджету.
Ми дали на вибір Тернопільську обласну лікарню, бо ми розуміли, який це рівень лікарні, лікарня, яка прогресує. Що я так кажу, бо я є пацієнт, дякуючи тим лікарям, я сьогодні з вами говорю, вони мені порятували життя.
Чую зі слів лікарів, що покращились ці можливості, вийшли на суттєво якісний рівень. Тому приємно, <laughs> що і я якусь частку в цей процес мені вийшло внести.
Медики відділення кардіохірургії та трансплантології Тернопільської обласної клінічної лікарні сподіваються, що це тільки початок у їхній роботі, можливість дбати та рятувати людське життя.